Ріст ринку криптовалют завжди приманює нових інвесторів. Проте після першого серйозного падіння ринку море змиває всіх, у кого не було захисних жилетів. Як інвестувати в крипту безпечно і на довгій дистанції отримувати прибуток? Основна проблема крипти – це дуже багато можливостей. Хоча насправді це дуже багато відтінків скаму. Якщо відфільтрувати більшість можливостей і зосередитися на безпеці свого депозиту і систематичному його примноженню, без планів робити x1000, x10 тисяч відсотків за рік, ви отримаєте один з ключів успіху в крипті. І цей ключ має назву Copy Trading Space. The Copy Trading Space. EA. Основна ідея проекту – дати можливість інвесторам-початківцям автоматично копіювати прибуткові стратегії досвідчених трейдерів на довгій дистанції. При цьому ви не віддаєте нікому свої гроші. Ваш капітал завжди знаходиться у вашому гаманці. Основне завдання, яке лягає на вас, це контролювати ризики свого депозиту в процесі копіювання торгівлі. Що це означає? Торгівлю на фінансових ринках, в тому числі на ринку криптовалют, можна розбити на три етапи. Перший етап – це аналіз ринку, це коли ви відкриваєте графік, дивитесь, як рухається ціна, і приймаєте для себе рішення, в яку сторону далі більш ймовірно піде ціна. Другий етап – це безпосередньо торгівля, коли ви намагаєтеся по своєму прогнозу заробити гроші, чітко зрозуміти, де ви будете входити в ринок і яким чином ви будете з нього виходити. І третій етап – це контроль ризиків. Це коли ви уважно слідкуєте, чи ринок рухається саме по тому сценарію, який ви собі намалювали на малюночку. Також приймаєте рішення, чи варто далі тримати криптовалюту, яку ви, наприклад, купили, чи все-таки є якісь фактори, які говорять вам, що краще з ринку вийти, і сценарій, про який ви собі думали перед тим, вже не працює. Умовно, це як автоінструктор, який сидить збоку біля початківця водія і дивиться уважно, чи на ту педальку він натиснув, і чи не варто втрутитися і зупинити авто в принципі. Так от, у нашому проєкті The Copy Trading Space вам потрібно контролювати тільки третій етап і слідкувати за ризиками свого депозиту. Наш проект будується на трьох групах людей. Перша група – це є інвестори-початківці, які мають депозит, не мають знань і досвіду і хочуть прибутково інвестувати в ринок криптовалют. Друга група – це професійні трейдери, які мають торгові стратегії, прибуткові торгові стратегії на довгій дистанції і діляться ними з інвесторами-початківцями взамін на відсоток з прибутку. Ну і криптоінфлюенсери, які розповідають про наш проект своїй аудиторії і отримують за це пасивний дохід. А основна і єдина умова брати участь у нашому проекті для будь-якої з трьох груп – це бути зареєстрованим на біржі OKX у нашій структурі. Біржа OKX входить в топ-3 бірж усього світу і має дуже класний функціонал для того, щоб інвестори копіювали торгові стратегії професійних трейдерів. На цій біржі професійні трейдери, давши можливість заробити крипто новачкам, отримують автоматично відсоток з прибутку, а інфлюенсери стабільно щоденно отримують пасивний дохід з аудиторії, яку запросили до нашого проекту.
А баланс трьох груп людей створює вічний інвестиційний двигун в крипту. Як все це працює в динаміці? Спочатку треба зареєструватися на біржі OKX за реферальним посиланням якогось інфлюенсерів. Якщо ви вже маєте аккаунт на біржі OKX, можливо, ви і вже маєте можливість приєднатися до нашого проекту. Для цього треба провірити ваш UID. Після реєстрації на біржі OKX в нашій структурі ми додаємо вас в наш закритий чат, де кожен трейдер нашого проекту має свою закриту гілку, в якій вписує налаштування, які він рекомендує для копіювання його стратегії, який депозит він вносить і, в принципі, які рекомендує робити вам, які бувають ризики, а також, якщо відбуваються якісь зміни, все це він вказує в своїй гілці, і ви маєте можливість постійно задати йому запитання, тобто маєте доступ до людини, яка, по суті, рухає вашим депозитом. Також ви можете обрати декілька трейдерів для того, щоб диверсифікувати свої ризики. Хтось більш ризиковий, хтось менш ризиковий, і таким чином ви матимете хороший результат середній. Обравши правильних трейдерів, які вам подобаються, тиснете за посиланням, які вони вам пропонують, переходите на біржу OKX і після заповнення параметрів для копіювання просто слідкуєте, як рухається ринок, а також відносно нього ваш депозит. Після того, як трейдер або ви самостійно закрили позиції, відсоток прибутку автоматично перечисляється на рахунок трейдера. Важливо розуміти, що ви можете закінчити співпрацю з трейдером в будь-який момент, без попереджень і без якихось термінів. Захотіли, натиснули кнопочку і не маєте нічого спільного з людиною. Для чого професійним трейдерам з прибутковими стратегіями приєднуватись до проекту і давати юзати їм простим новачкам криптоінвесторам? Давайте рахувати. Якщо трейдер має депозит біля 1000 доларів і він знає, що в даній торговій ситуації є великий шанс заробити 10% до депозиту, реалізувавши цю можливість, він заробляє 100 доларів. А якщо на трейдера підписані інші люди, його спільний депозит вже 10 тисяч доларів. В такому випадку він заробить вже не 100, а 1000 доларів в тій самій торговій ситуації з тими самими зусиллями. За допомогою проекту Copy Trading Space професійний трейдер може отримати більше прибутку в тій самій торговій ситуації за допомогою депозитів інвесторів. А зараз у проекті більше 6 тисяч зареєстрованих користувачів, які можуть копіювати угоди. В наступних відео ми будемо знайомити вас з трейдерами, які беруть участь у проєкті Copy Trading Space, показувати їхню стратегію, їхній досвід, їхній вайб і, в принципі, що вони планують робити з ринком далі або ринок з ними. А також на цьому каналі будуть відео, як правильно контролювати ризики свого депозиту, який депозит виділяти під того чи іншого трейдера, а також як приймати рішення, коли варто закривати чи відкривати співпрацю з трейдером. Тому обов'язково підписуйтеся на наш YouTube канал, також реєструйтеся на біржі OKX або за реферальним посиланням, яке буде в описі під даним відео, або за реферальними посиланнями наших партнерів-інфлюенсерів. І приєднуйтесь до нашого Copy Trading Space чату. Бажаємо вам всім безпеки та зростанню ваших депозитів.